Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 19 серпня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Стихійний ринок на вулиці Зеленій перестає бути стихійним. Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям вкотре прозвітував про свою роботу. 19 серпня християни відзначають свято Преображення Господнього або Спас. До вибору депутата в міську раду замість Олексія Каспрука будуть. Минулої п'ятниці таке рішення прийняла міська виборча комісія. Повторні вибори по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 17 призначили на 12 жовтня. Відтак, ще до початку вересня у бажаючих є можливість зареєструвати свої кандидатури. А згідно з законодавством, виборчий процес розпочнеться вже цієї неділі, 24 серпня, в День Незалежності нашої держави. Тобто за 50 днів до дати призначення волевиявлення. Чернівецька міська виборча комісія вже проінформувала міську раду про прийняте рішення та зобов'язалася надати міській раді попередній кошторис витрат на проведення виборів, який становить 34 тисячі гривень. Щоправда, голова МВК Олександр Приходнюк зазначив, що цього буде замало. Тому на цьому тижні знову переглядатимуть кошторис і швидше за все такі довибори вартуватимуть більше 90 тисяч гривень. Сьогодні працівники Чернівецького міжнародного аеропорту у свою обідню перерву вийшли на попереджувальний страйк. Таким чином люди намагалися привернути до себе увагу міської влади, оскільки вже протягом 9 місяців не отримують заробітної платні. Страйкарі вимагали зустрічі з міським головою, але через відрядження Олексія Каспрука з ними зустрівся заступник директора департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Що з того вийшло? Дивіться в нашому сюжеті.
З листопада 2013 року колектив аеропорту не бачив своєї заробітної платні.
Люди не отримують 8-9 місяців заробітну плату. Ви уявіть, ви ж так само на роботі, і ви в цей час не приносите додому гроші. Що ваша друга половинка скаже? А для чого ви ходите туди? Ми є фанатами, получається, своєї справи.
Тільки от за 213-14 рік з підприємства звільнилося 39 працівників. І в першу чергу причина цього звільнення – це невиплата заробітної плати.
Нині безкоштовно ходять на роботу 120 працівників. Заборгованість по зарплаті складає 1 мільйон 750 тисяч гривень. Серед колективу чимало льотчиків, які відлітали потрібні для отримання пенсії години та роки, а тому живуть з пенсії, яку отримують.
Уже мы, пенсионеры, как мы не просим уже себе зарплаты какой-то, мы еще протянем. Я лично Буду здесь до последней минуты. Сколько мне будет здоровья, столько я буду здесь работать. А уже молодежь, мне жалко их. Почему? Потому что многие семьи у нас образовали здесь между собой, молодежь переженилась, у них уже по двое деток родились. Потом кредиты они взяли.
Основною проблемою працівники аеропорту називають його нерентабельність.
Нехай виділять гроші, щоб закінчили полосу. Місто, аеропорт розташований в такому місці, де літаки будуть. Італія, Іспанія, румуни почнуть знову літати. Розумієте, румуни і всі літаки не літають тільки із-за того, що наша полоса страшна. Літак може вийти зі строю при посадці. Тому нехай зроблять, відремонтують. Вони самі будуть проситися на цей ринок. Тут ринок величезніший.
Своєчасно ми не зуміли відремонтувати злітно-посадкову смугу. Зараз надається, я не можу сказати, що міська рада приділяє зараз увагу, зрозуміли це питання і хочемо ми відремонтувати злітно-посадкову. Ну, саме основне зараз питання – це збереження трудового колективу.
Протестувальники таки домоглися зустрічі з чиновниками, щоправда, не того рівня, на який сподівалися. Олег Пилип'як, заступник директора департамента житлово-комунального управління, запропонував таку схему. Гроші, видані на допомогу Чернівці водоканалу, будуть повернені до Калинівського ринку, а відти їх направлять на заробітну платню та вирішення інших технічних проблем аеропорту.
Завтра ми сідаємо з ініціативною групою, розбираємо економічні питання, які є недоліки, які що, і при там усуненні тих незначних недоліків, значить, департамент готовий буде вирішити питання перекидки коштів, щоб частково погасити вам борги по заробітній платі. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб там йде сертифікація світлосигнального обладнання старого, там треба теж виділити якихось пару десятків тисяч, ми теж вишукуємо цю можливість, але як буде по казначейству, ніхто на сьогоднішній день гарантувати не може, наскільки вони пропустять ці кошти швидко.
Наприкінці зустрічі протестувальники висловили побажання все-таки зустрітися з керівництвом міста для подальшого вирішення цієї ситуації. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Стихійний ринок на вулиці Зеленій перестає бути стихійним. Принаймні та його частина, яка не дотична до кладовища. Одразу дві організації проявили зацікавленість у тому, аби навести там порядок. Ціна питання – гроші за оренду місця. Чернівецькому репортеру нарешті пощастило зустрітися не тільки з представниками влади, а й тими, хто вже давно має плани на облаштування торгівлі навпроти ринку Верхній. Детальніше в сюжеті Надії Величко.
Стихійна торгівля на цій ділянці землі – давній головний біль керівництва Чернівців. Після останнього відвідування спеціальною комісією цього ринку стало зрозуміло – добровольно люди не підуть. Тоді прийняли рішення, що якщо не можна розганяти, треба окультурювати. Руку допомоги простягнув Калинівський ринок.
Мы будем там организовывать сезонный ярмарок по продаже сельскохозяйственной продукции. Мы его уже там организовываем, обеспечим совместно с городскими службами, чтобы там были установлены туалеты, чтобы была нормальная парковка, чтобы была санитарно-ветеринарная служба работала, санитарно-ветеринарный контроль, чтобы официально нашими контролерами обилечивались те машины, которые участвуют в этом ярмарке, потому что сейчас я так понял, что там все хаотично.
Але, як виявилось, торгівців ця ініціатива не влаштовує. Біотуалети привезли і увезли, бо ставити їх фізично нікуди.
Нема води, щоб був той біотуалет. Як вони представляють, тут 100 чоловіків зайдуть в той біотуалет без води, грязними руками. І поважає ще себе людина, я, вона, зайдемо після того.
Сплачувати гроші контролерам, які почали свою діяльність за дорученням та від імені Калинівського ринку, також ніхто не збирається.
Вова, ви бачили на центральній, що було з біотуалетом?
Послухайте, за день умови не створюються. За день
Ну, коли створите
Спочатку створіть.
ніхто не створює.
умови, туди прийдете, будете збирати по 100 гривень, по 200, бо ви составили умови для цих людей.
Послухайте, послухайте.
А заки не буде умовів, то вибачайте, не будемо платити.
Гроші будуть збиратися згідно прейскуранту.
Слово за слово, на базарі, хай і незаконному, лайка виникає швидко. До натовпу підходять чоловіки, які спочатку слухають, а потім втручаються. Вони представляють власників недобудованого приміщення, яке межує з ділянкою землі, де здійснюється несанкціонована торгівля. Кажуть, вже давно намагаються отримати хоч якісь законні документи на цю землю.
Ви купуєте будинок, біля будинку є земля. Земля не приватизована, попередній власник не приватизував, але зробив кадастровий номер неї. І одного ранку ви просинаєтеся, а міська рада вирішила, департамент економіки міської ради, перепрошую, виконком міської ради вирішив щось там організувати. Як ви будете реагувати? При тому, що ви вже подали документи на отримання цієї земельної ділянки. Є поняття вільна земельна ділянка і поняття умовно вільна. То, що дана земельна ділянка умовно вільна, це лише в зв'язку з тим, що попередній власник збанкрутував, він не платив оренду, а ми ще не отримали законного рішення отримання в оренду.
Богдан показує заяви до департаменту землебудування, які були подані ще 21 травня. До того часу організація не отримала ані схвальної відповіді, ані відмови. Але підприємство планує відкривати не сезонний, а цілорічний ринок. Він буде розміщатися у велетенському ангарі неподалік. Туди можна заїхати машинами, там є де розміститися торговцям-оптовикам, там є кілька зручних виїздів. У приміщення вже провели світло, тягнуть каналізацію. За моєю спиною знаходяться двері, які виводять прямо на ділянку, де розташовані автобуси та різні вантажівки з гуртовими запасами овочів та фруктів.
І вже буквально за 3 метри ось тут і ось там будуть розташовані жіночі та чоловічий туалет на 10 місць. Жіночі вбиральні поки що не готові, а от чоловічі планують запустити вже в цей четвер. Торговців такі умови влаштовують, але поки залишається нез'ясованою ситуація з власником земельної ділянки, вони побоюються говорити, чи переберуться до приміщення. Ще одна зона стихійної торгівлі на вулиці Зеленій – вздовж кладовища. Усе, на що спромоглася міська влада – вбити з півсотні стовпчиків на тротуарі, щоб автівки не паркувались на самому перехресті. Та прибиральник з кладовища, якого ми зустріли, каже, що цього недостатньо.
Эти столбики вот с угла Кишиневской, вот до той будки, вот там, что та будка, и все. А туда дальше полный базар. Да. И суд, и продают, и продукцию. И невозможно не подмести ничего. А мы вот кучи стоят, то я тачку нет, только надо трактор брать и на трактором и вывозить. Значит, тут поставить, тут не люди, свиньи чистее, чем люди.
Пан Федір розповідає, це вже п'ятий візок зі сміттям, який він вивозить за півдня. І це тільки з-поза меж цвинтара. А скільки сміття перекидають прямо за огорожу. Але це вже зовсім інша історія. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Свою офіційну відповідь на події, які розгорнулися на вулиці Зеленій, дала міська влада. Начальник юридичного управління Чернівецької міської ради висловив позицію чиновників щодо ситуації, яка склалася, та запевнив, що дії керівництва міста цілком законні.
Начальник юридичного управління Чернівецької міської ради розповів про виконання рішення виконкому міської ради про влаштування сезонного ярмарку продажу сільськогосподарської продукції на вулиці Зеленій. Зокрема, Олександр Шиба запевнив, що рішення виконкому щодо організації ярмарку приймалось після оприлюднення його на порталі Чернівецької міської ради.
Офіційне оприлюднення відбулося так, дійсно, за 3 дні. Всі, хто мав бажання, міг ознайомитися і в разі виникнення якихось питань стосовно цього рішення, міг їх і задати. І, зрештою, питання розглядалося ні в якому не закритому, напівзакритому, абсолютно відкритому режимі з прямою трансляцією, як це водиться в рішеннях, в розгляді рішень виконавчого комітету в межах повноважень, зокрема повноважень по організації ярмарку.
Олександр Шиба продовжив, що рішення по організації ярмарку було зумовлено перш за все необхідністю в повній мірі забезпечити можливість і максимально належну торгівлю сільгосппродукцією. Також начальник юридичного управління Чернівецької міської ради запевнив, що в понеділок, 18 серпня, розпорядник рішення виконкому МТК «Калинівський ринок» згідно рішення виконавчого комітету під час облаштування вбиралень і проведення інших організаційних заходів натрапило на перешкоди з боку невдоволених громадян.
Вже другий день поспіль працівниками Калинівського ринку не можуть реалізовуватися Заходи, які визначені і рішенням виконкому, і наказу, в силу того, що певна група людей умисно, абсолютно свідомо про це кажу, блокує виконання рішення виконкому, і це змушує нас звернутися до відповідних правоохоронних органів, тому що, в принципі, відповідальним за проведення цього ярмарку і, відповідно, поповнення міського бюджету, на чому я особливо концентрую вашу увагу, тобто воно покладено на Калинівський ринок.
Група осіб, використовуючи певну можливу, скажімо так, соціальну незадоволеність або дещо спотворюючи саме рішення виконкому щодо, ну, як кажуть, там, обілечування чи інших моментів, пов'язаних з організацією ринку, по суті, влаштувала, так скажемо, блокування і неможливість комунальному підприємству здійснити ті повноваження, які є згідно рішення і які відповідно виникли у комунального підприємства МТК «Калинівський ринок».
Олександр Шиба запевнив, що рішення виконавчого комітету щодо проведення сільськогосподарського ярмарку є законним. Територія, на якій облаштували продаж продукції, знаходиться у міському резерві і не належить товариству «Бук-ТВ».
Саме вони, представники товариства «Бук-ТВ», вони вважають, що ми, тобто виконавчий комітет, Чернівецька міська рада, не без достатніх підстав зайняли їхню земельну ділянку. Питання я хотів би чітко сказати, що перше, жодних правовстановлюючих документів на земельну ділянку, на якій розміщені по факту об'єкти торгівлі, не належать сьогодні цьому товариству.
Чиновник розповів, що день роботи ярмарку має приносити до міського бюджету близько 5 тисяч гривень, оскільки одне торгівельне місце на день підприємцям вартує від 20 до 100 гривень. А відтак наразі ці кошти до скарбниці міста не надходять. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Оздоровча кампанія в Чернівецькій області була успішною за оцінкою санітарно-епідеміологічної служби. За весь період відпочинку дітей в жодному закладі не було зафіксовано випадків інфекційних захворювань. За 7 місяців цього року не зареєстровано також жодного випадку черевного та висипного тифів, холери, дифтерії, поліомієліту, правця, сказу та малярії. А от на що хворіли буковинці? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
З початку цього року було зареєстровано 4 випадки лептоспірозу.
На сьогодні випадки, які зареєстровані в області, пов'язані в одному випадку із заселенням житла мишовидними гризунами, в інших випадках з купанням у випадкових водоймах. Тобто це ще один загрозливий момент.
стосовно якого ми постійно застерігаємо.
Були також випадки хвороби Лайма – 8 з початку 2014 року. Це інфекційне захворювання передається через укус кліща, і ризики інфікування прямо пропорційні швидкості видалення комахи з тіла людини. З початку року також були зареєстровані 5 випадків вірусного гепатиту А, 10 гепатиту Б та 9 гепатиту С. З початку року санепідслужба зареєструвала два масових спалахи гострої кишкової інфекції. Перший у дитячому навчальному закладі, тоді отруїлися більше 30 дітей, а другий нещодавно в одному з ресторанів міста.
Причиною спалаху стало використання для виготовлення страв в весільному меню продуктів, які були придбані без надання документів, які б підтвердили якість цих продуктів, і з порушенням технології приготування страв, оскільки дуже часто помилково трактують продукти харчування, які є інфікованими, як зіпсовані продукти харчування. Насправді інфікованість будь-яким збудником інфекційної хвороби не кожного разу супроводжується змінами зовнішнього вигляду. І не кожного разу така сировина є зіпсованою. Сальмонелла ентеритідіс була виявлена в результаті лабораторних досліджень на окремих стравах. Тобто тут дві складові. Перше – забрудненість сировини, з якої виготовляли, і недотримання технології приготування страв, а саме термічної обробки, що дало можливість зберегтися збуднику в тих окремих стравах і при їх споживанні спровокувало захворювання людей.
Також Наталія Гопко розповіла, що в області вже почали підготовку до осінньо-зимового періоду. Прогнозують три штами грипу, з яких два вже циркулювали в області, а один абсолютно новий. Також буде вжито посилених заходів для спостереження за усіма, хто приїжджає з територій, де панує лихорадка Ебола. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Яким продуктам віддають перевагу буковинці і скільки чого споживають? Це підрахувало обласне управління статистики. Ось дані за минулий 2013 рік. В середньому кожен житель області з'їв за рік 47 кілограмів м'яса та м'ясопродуктів, майже 300 яєць та 120 кілограмів хлібопродуктів, 170 кілограмів овочів, 140 кілограмів картоплі, 55 фруктів, 35 цукру та 12 кілограмів риби. Молока та молочних продуктів трохи більше 240 кілограмів. У порівнянні з 2000 роком відмічається збільшення споживання майже всіх продуктів, крім молочних та картоплі. Проте у порівнянні з 90-ми роками рівень споживання молока, фруктів та цукру зменшився на третину, м'яса та м'ясних продуктів на 10%. У порівнянні з іншими регіонами України буковинці більше вживають молока, хліба, картоплі та овочів. Однак м'яса, риби, яєць, фруктів та цукру ми їмо менше, ніж в середньому по Україні.
Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям вкотре прозвітував про свою роботу. Цього разу розповіли про нові надходження від небайдужих та благодійників, про закуплену амуніцію для наших військовиків та про необхідні речі, яких вони і надалі потребують. Також прес-конференцію відвідав Олег Ботушанський, волонтер, який вчора повернувся із зони АТО. Більше про все це в нашому сюжеті.
Наразі для наших військовослужбовців координаційний центр допомоги зібрав кошти і навіть придбав 5 тепловізорів. Ще 4 найближчим часом передадуть нашим солдатам. Також є успіхи із решітчастими екранами.
За цей місяць 10 комплектів захисних решітчатих екранів вже придбано, 6 з них вже встановлено, з тих, що ми закупили, 4 вже проплачені, і на наступні, чи цього тижня, чи на наступні, вони будуть знову доставлені до місця, там, де перебуває наша техніка чернівецька, і також буде установлено. Але якщо врахувати ще те, що також Чернівецька міська рада через волонтерський рух Буковини ще закупила 4 комплекта, то з прохання військових 10 комплектів на сьогоднішній момент ми придбали 14. Це приємно констатувати.
Саме такі решітчасті екрани встановлював на БТРи в зоні АТО волонтер Олег Ботушанський, який лише вчора повернувся звідти. Чоловік каже, що там дуже необхідні спеціалісти з дизельної зварки. Стосовно захисту, то каже, що у наших батальйонів справи вже поліпшуються і у порівнянні з іншими ми не найгірші.
Ну, як показала практика, використання цих решітчатих екранів себе виправдовує. Зокрема, наприклад, у 95-й бригаді їх було встановлено на даний момент втричі більше, ніж загальна кількість тих, що є в наявності у 80-й. І БТР в переважній більшості не ушкоджені. Складніша ситуація у нас, тому що ми в цьому плані, на превеликий жаль, запізнилися. Але вже справа налагоджена, я думаю, що на майбутнє ми зможемо вирівнятися з іншими підрозділами.
Одним із останніх прохань від наших військовослужбовців стали безпілотники. Нагадаємо, безпілотний літаючий апарат виготовили колишні студенти фізичного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича. Його вже тестували. Тепер, кажуть знавці, потрібно лише зібрати усі необхідні деталі для масового виготовлення.
Вже є відповідне звернення військової частини нашої от Міністерства оборони про необхідність отримання таких 24 безпілотних літальних апаратів, які реально зможуть дати можливість проводити розвідку на дальніх відстанях і дійсно зберегти велику кількість життів наших військовослужбовців.
Так, ми його от, Олег Васильович Тиміш.
Також зазначив заступник губернатора і про те, що з 1280 осіб, які побували чи наразі перебувають в зоні АТО, 428 сімей отримали матеріальну допомогу – більше 1 тисячі гривень. Надалі допомагати також будуть.
Ті родини, які проживають у сільській місцевості, де немає відповідно газу або централізованого теплопостачання, розглядається варіант забезпечення твердим паливом, тобто дровами чи іншим паливом на зиму.
Інші волонтери взялися за розміщення спеціальних контейнерів-скриньок для збирання коштів та необхідних речей нашим військовослужбовцям. Вже їх розповсюдили в мережі магазинів «Нива» та у відділеннях кур'єрської служби «Нова пошта».
Ми тримаємо постійний зв'язок з завідуючими відділень цих відділень і магазинів. І я думаю, що зібрані кошти все-таки, додадуть до нашої спільної справи те, до чого ми йдемо, до того, щоб хлопцям допомагати.
Наразі також набирають волонтерів, які б поїхали у Харків, де є, скажімо, перевалочна база, звідки вже регулюють подачі вантажу у саму зону АТО. Окрім цього, усі волонтери, що наразі займаються збором коштів та закупкою необхідностей, дякують за допомогу і підтримку. Генрієта Беох, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в Чернівецькому військовому шпиталі відбулася доброчинна акція. Представники координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в АТО, та дует «Писанка» подарували нашим бійцям справжнє свято. Детальніше про подію в нашому сюжеті.
Свято пісні та приємних подарунків влаштували пораненим бійцям, які захищали кордони нашої держави в зоні АТО, представники координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, а також дует «Писанка».
Саме в цей день, коли свячуються яблучка, груші, сливи, виноград, коли люди мають особливий настрій, ми б хотіли цю радість поділитися з нашими героями. Ми коли познайомилися з хлопцями, вчора особливий також для нас був день, і ми його важко пережили, направду важко пережили. Ми їм хотіли подарувати якісь такі вишиванки, що вони мали на пам'ять, запросити на концерт особисто. І, знаєте, перейнялися кожним з них. Ми бачили хлопців з Кіцманя, із Лужан, із Киселева, із Сторожинецького району, з Хотинського, з Путили, з Косівщини, з Коломийщини. Знаєте, це наші діти. І ми помітили одне, що вони всі потребують великої любові.
Для поранених бійців дівчата з тіста напекли журавликів та інших ласощів. Також для наших героїв з нагоди святкування яблучного спаса підготували по кошику з освяченими фруктами, а також подарували пісні.
Над нами сяйво, ангели летять, ангели летять, Божа благодать.
Поранені бійці розповідають, що такі заходи допомагають їм відволіктись від страшних спогадів, а також кажуть, що непогано було б, якщо б такі свята організовували частіше.
Ну, чим побільше. Чим побільше, щоб люди трошки відпочивали. Приємно, що так спілкуються про нас тут.
На мою думку, це потрібно для нас. Це хорошо, що влаштувало. Побільше би таких концертів. При моєму перебуванні тут це перший раз. Перший раз, і мені дуже приємно, що і не тільки мені, і моїм товаришам теж.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А 19 серпня християни відзначають свято Преображення Господнього або Спас. Цього дня віряни в церквах святять фрукти, зокрема груші та яблука, мед, а також житопшеницю. Більше про те, як відзначили це свято в Чернівцях, дивіться далі.
Преображення Господнє також називають яблучним спасом. Таку назву він дістав, оскільки цього дня освячують фрукти, у тому числі і яблука. До храмів Чернівців сьогодні прийшли тисячі вірян, які принесли із собою кошики зі стиглими фруктами.
Це є таке гарне свято українське, дуже велике, і тому ми все приходимо, щоб посвятити наші фрукти і овочі. І подякувати Богові за все, що є. Будемо надіятися, що буде мир і спокій, і злагода в нашій країні, що все буде добре.
Можна помолитись Богові, радість, щоб прославляти Бога.
Це що ви з собою берете щороку?
Фрукти, це яблучка, персики, грушки, виноград.
За церковними писаннями свято Преображення Господнього відзначають, оскільки одного дня Ісус узяв із собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана, і привів їх він на високу гору. Там, на їх очах, він переобразився. Його вбрання стало сліпуче білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього, уособлюючи закон і пророків, з'явився Мойсей та Ілля. Преображення полягало не у зміні божественної природи Христа, але у з'яві його божества у людській природі.
Нехай Господь Бог дарує всім вам, дорогі телеглядачі, дорогі християни, просвітитися Божественною славою у Христі Ісусі і з Ним перебувати всю вічність. Христос про це каже, що праведники, як сонце, засяють у Царстві Отця Небесного. Нехай Господь Бог дасть всім вам, дорогі християни, засяяти, як сонце у Царстві Отця Небесного на всю вічність. Нехай Господь Бог всіх вас благословить.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.